Там повністю було залито водою це все. Каміння. Їдемо далі, подивимося. Там, де ви ловили рибу, плой- качки плавають, там на цих. е, Ні, нема, да?
Не. Чирки только бывает попадают.
Черки і все. Каже, це Донецький. Я ж з ними не дзвонив, його немає його тут телефон. Він приїжджає, каже, так, ми в Донецьку живемо. Тобто, ти ж поняв, що тут вода йшла, каміння було за. От по мосту видно десь до мосту, де була вода. Це треба запитати, хлопці кажуть, це кожен день на метр. І підійдемо до тих катерів. В тому році такого не було. Загалом ти в курсі?
Було.
Так, так само все.
Да. У мене фото і відео є.
От видно, де мост, де вода, бач, по мосту. По греблі.